Сторінка 228, параграф 55. Птахи, риси пристосувань до польоту. Які особливості будови птахів? Багато особливостей будови та процесів життєдіяльності птахів пов'язані з пристосуваннями до активного польоту. Зокрема, вони мають укорочене обтічне тіло, вкрите пір'яним покривом, малюнок 55 перший. Їхні передні кінцівки перетворилися на крила, а задні слугують для пересування по землі, перебування на гілках рослин або для плавання у воді. Малюнок 55 перший. Зовнішня будова птаха на прикладі голуба. Задні кінцівки, цівка, дзьоб, восковиця, око, голова, шия, тулуб, крила. Тіло птахів складається з голови, тулуба та вкороченого хвостового відділу. Голова птахів дуже рухлива завдяки видовженій гнучкій шиї. Сови, наприклад, можуть повертати голову майже на 270 градусів. На голові птахів розташовані очі, захищені трьома повіками, барабанна перетинка та дзьоб. Основу дзьоба складають видовжені щелепи, вкриті роговими чохлами. Верхню частину дзьоба називають наддзьобком, нижню – піддзьобком. Передні кінцівки крила забезпечують політ. Ноги птахів, задні кінцівки здебільшого мають 4 пальці. Три з них спрямовані вперед, а один назад. Це дає змогу птахам охоплювати гілки та створює опору під час пересування по землі. У птахів, здатних до швидкого бігу, наприклад, страусів, кількість пальців на ногах може зменшуватися до 3 і навіть 2, як от у африканського страуса. У водоплавних птахів – качки, гуси, лебеді – пальці на ногах сполучені плавальними перетинками. У птахів, як і у рептилій, шкіра суха, майже позбавлена залоз. Лише над основою хвоста відкриваються протоки куприкової залози. Її жироподібними виділеннями птахи змащують пір'яний покрив, що робить його еластичним і водонепроникним. Тому ця залоза краще розвинена у водоплавних птахів. Похідними шкіри птахів є різноманітні пір'їни, лусочки та кігті на ногах, рогові чохли, що вкривають щелепи. Окремі пера складаються із стрижня, від якого в обидва боки відходять численні тоненькі вирости, борідки. Малюнок 55 третій. Малюнок 55 третій. Будова пера птаха. Стрижень, колодочка, очин, опахало, борідки першого порядку, борідки другого порядку. Сукупність борідок утворює опахало. Частина стрижня заглиблена у шкіру, має назву колодочка або очин. Пір'яний покрив робить тіло птахів обтічним. Раз чи два рази на рік він змінюється під час линяння. На місці старих зношених пер, що випадають, виростають нові. Однією з головних умов здатності птахів до польоту є зменшення маси їхнього тіла. У більшості видів птахів грудина має плоский виріз, що виступає уперед, кіль. До нього прикріплюються Грудні м'язи великі та малі, які забезпечують рухи крил під час польоту. Великі грудні м'язи, які розвинені краще, забезпечують опускання крил, а малі – їх підіймання. Більшість кісток стопи зростаються між собою та утворюють довгу кістку – цівку, яка надає нозі міцності і стійкості. Цівка разом з пальцями вкрита роговими лусочками. Цівка надає нозі міцності і збільшує її рухомість. Особливості будови тіла птаха пов'язані також з видозміною деяких органів. У кишці птахів є розширення стравоходу волом, а шлунок має два відділи. Дихальна система має не тільки легені, а й повітряні мішки, які забезпечують механізм подвійного дихання. Серце птахів чотирикамерне, венозна та артеріальна кров не змішуються в серці. Птахи – теплокровні тварини. Температура їхнього тіла не залежить від температури навколишнього середовища. У зв'язку із здатністю літати у птахів добре розвинені органи чуття. Найкраще розвинені органи зору, слуху та рівноваги. Які особливості розмноження і розвитку птахів? Птахи, як і рептилії, роздільностатеві тварини, яким притаманне внутрішнє запліднення. Після запліднення яйцеклітина вкривається захисними яйцевими оболонками. Так формується яйце. Малюнок 55-4. Перед відкладанням яєць більшість птахів влаштовує гнізда і насиджує яйця, передаючи тепло свого тіла, потрібне для розвитку зародка. Цьому сприяють ділянка тіла, позбавлені оперенням у особин, які висиджують яйця. У птахів, як і у рептилії, розвиток прямий. За ступенем розвитку пташенята, що вилупилися з яйця птахів, поділяються на виводкові та на гніздні. Малюнок 55-4. Будова яйця птаха. Жовток – запас поживних речовин. Повітряна камера сприяє газообміну зародка. Білкові канатики забезпечують верхнє положення зародка. Зародковий диск, з його клітин розвивається зародок. Білкова оболонка – захист зародка та постачання йому води. Шкаралупова оболонка – захист зародка та газообмін. Підшкаралупова оболонка – захист зародка. Пташенята виводкових птахів вилуплюються повністю вкриті пухом і з відкритими очима. Невдовзі після вилуплення вони можуть залишати гніздо і самостійно живитися в супроводі батьків. Лебеді, журавлі, гуси, качки, мартини, кури. Пташенята нагніздних птахів – горобці, ластівки, голуби, сови, соколи та інші – народжуються безпорадними, позбавленими пуху або слабо опушеними, сліпими та глухими. Тому такі пташенята тривалий час залишаються в гнізді і потребують постійної уваги батьків, які їх годують та обігрівають. Узагальнення: птахи – це хребетні, чотириногі теплокровні тварини, пристосовані до польоту. Їхні передні кінцівки видозмінилися на крила. Тіло птаха обтічне, вкрите пір'яним покривом. Птахи відкладають і насиджують яйця та мають прямий розвиток.